Друзі, підписники, всім доброго вечора. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, приїхали подивитися на другу діляночку пшенички. Де пшеничка, скажімо, ввійшла в зиму непогано, була все вроді би було, як то кажуть, неплохо. А ну, підождіть секунду, витру камеру, бо щось дуже грязно. О, так трішки краще. То туди зараз сонечко трошки лучі б'ють. Ну і що? Зараз пшениці в наших краях. Одразу хочу сказати, що є люди, які вже передісковують. Передісковують того, що взагалі не росте, засихає, така слабенька стоїть. Ну, щоб ви розуміли, в чому буде проблема. Отак я вам показую. Як ви думаєте? Одеса вгадує нам чи не вгадує? А? Дивіться, які щелі, блін. Де? Це здуріть можна. Почала пшеничка отак уже сохнуть. Дивіться, нижні листочки сохнуть, сохнуть. І це, друзі, ще не було обробки гербіцидом. Взагалі. Було підживлення під дощ карбоміда. Дали були по 90 кг карбоміда під корінь. І остановилися. І зараз дивіться, яка проблема. Верхні листочки ось жовті. Можливо, це, звісно, вдарив і мороз оцей, що був у нас ось заморозки. Але насправді такий вопрос, чому нижні сохнуть. Дивіться як. Нижні листочки повністю засихають. Я з вами згоден, що верхні листочки буде мороз. Тут я спорить навіть не буду. А от нижні листочки, ось дивіться, що з нею робиться. Ця камера дуже ще ярко, якщо чесно, її показує. Ну, вона то темна, так, пшеничка, вона темна, вроді все гарно. Але ось отака ситуація. Дивіться, скільки жовтого. Не знаю я чому. Така загадка, знаєте. Дуже цікава. Хочеться зрозуміти, в чому проблема. Але пшеничка з краю так дивишся гарна, непогана, вроді все бомба. Але отак от заходиш і трішечки охеріваєш. Вроді би нічого такого поганого немає. Ну і з удобреннями сіялася. Сульфоамофоса давали, друзі, по 120 кг при посіві.
В зиму війшла, дисковка, заборонували, все зробили. Ніфіга. Щось не ладиться. Ось дивіться. Бачите, що робиться, диви. Все жовте. О. Ай, блядь, як воно трошечки вже все подзахитало. І тепер розумієш, що вроді треба ще гербіцидом працювати. І як тут гербіцидом працювати, коли така халепа. Ну, вона слаба. Край там, да, ще непогано, так як дивишся. Край вона хороша. Ну, а так дивишся просто, блядь, я не знаю. Дощів немає, роси немає, морози є. Що ви порекомендуєте, дорогі підписники? Хто сталкувався з такою халепою? Ну це дуже камера передає її темною, вона не сильно така темна. Ну темненька отак, ну. Не таке, як би хотілося, як би правильно отак сказати. Ну, ось бачите. І це ж якби ви сказали, що гербіцидами працювало. Ось дивіться, лишаї взагалі вже жовте. Я не знаю, ну що тут буде тут, бля. Ось дивіться. Воно якесь недоразвите, воно вяле стоїть, знаєте, як будто його спалили, чи хер його зна. Вон, дивіться, засихає, вона ніяка, ось. Диви. В тупу сохне і все. Ось взагалі погибло. І не буде. Ось, видно. І ці лишаї, ось тут чим далі, тим хуже і хуже стається. Що це таке? Ось, дивіться, вона в тупу засихає. Диви. А, так уже сухий листок, все. Йоп твою мать. Вибачте, якщо діти дивляться, вибачте, одразу хочу сказати. Просто трошки стрес, я зайшов з надією зняти, показати, що тут такого ще сильно печального нема. А тут уже дуже печально. Якщо чесно, дуже печально. Ай, блядь. Як кажуть, що робити не знаю, зараз будемо дзвонити агронома визивати. Нехай подивиться, що посовітує. Ну, мені кажеться, що тут жде дисковка вже. От дивіться, тріщини, які пішли в земельки.
І тут треба щось вирішувати, тому що діла не буде. Фунгіцид, мабуть, уже не спасе. Дуже серйозно тут щось происходить. Дуже серйозно. І саме найстрашне, що ячмінь ярий, в мене така сама біда. І це ж якби ви сказали, що в тому році там якимись гербіцидами працював, чи євролайтінги, чи почвенники, взагалі нічого не було. В цьому році тут я не знаю, що це за херня происходить. Як будто чимось бризкали, літали ночі. Чи шахеди вже, блядь, розпиляють якусь херню. Ну як таке може бути? Ну ось дивіться, вона засихає вся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю, що вийде, бля. Ну, взагалі немає. Ось. Дивишся, це тьма. Попередник тут був Саксон, друзі. Еліта Селект, Гранстара 50 грам давали. І все. І одразу пшениця. І чому так сталося, гадалося, хер поймеш. Але все, як на мене, дуже плачевно. Я не знаю, що вам навіть сказати. Так камера дивиться темна, але вона не темна, друзі. Це телефон таке ярке передає. Воно бліде, жовте, видно. Ось я дивлюся, видно і дуже сильно. Ось, дивіться. Ну тут ще терпімо. Та не терпімо, воно, дивіться, скільки жовтого. Вон, дивіться, що робиться. Коментуйте, друзі, хто скаже. Можливо, якась болезнь пшенички, можливо, щось хтось знає, від чого це, що це з нею сталося таке. Тому що щось тут не ладиться і не ладиться дуже серйозно. Якщо чесно, вже бажання відео знімати немає, але мусимо трішечки показувати, щоб люди бачили ситуацію і розуміли. Ось дивіться, ви дивитесь, да? А вже більшість листочків жовтих. Я ж думаю, що всі дорослі люди і розуміють, що це не хороша ситуація. По полю появляються вже тріщини, воно, дивіться. Ще не здорові, але вже пішли. Місцями є здорові, місцями ще ні.
Ось її нема. Дивіться. Вона просто засиха. Ось сухі листки. Дивіться. Сухий листок повністю. Хіба це її так морози по нулю прихерячили, га? Коментуйте, дорогі підписники. Будь ласка, тільки пишіть такі коментарі, хто реально в цьому понімає, там, щоб не було, що просто так написали, вам поржать, може захочеться порадуватися, що в людей таке. А нам треба попитатися і справити ситуацію на нашу користь. Але це буде, я дивлюся, дуже проблематично, тому що ну тут піздець. Я не знаю. Бачите? Я не знаю, чесно. Ай-яй-яй-яй-яй. Вон, бачите? Ось видно. Камерою передає, скільки жовтого стоїть. Це сьогодні, друзі, 29 квітня тільки. Це ще травень не пішов. А що буде в травні місяці? Ну, це хана. Реальна хана. Ось вам, блядь, і врожай, ось і бабулеси, і оренда. І фермера самі багаті люди. А хочеш не хочеш, а віддай. А те, що в тебе буде бідося, то нікого не волнує.